Президент України дав інтерв'ю і The Guardian, і The Economist. Від інтерв'ю в The Economist з'явилися нові тези, нові деталі стосовно того, що сказав президент України. Президента США Дональда Трампа поки немає готового плану про те, як завершити війну в Україні. Впевненість у цьому висловив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю саме для The Economist. І президент сказав наступне, що я впевнений, що поки немає готового плану. Чому? Тому що план не може бути суто американським, тому що війна йде тут, і без нашої спільної роботи, без консультацій з нами, я думаю, він не може бути повним. У команди президента Трампа, ймовірно, є якісь розробки, і сказав президент, що він впевнений, що вони є, тому що для них це дуже важливе питання. І тут ми бачимо, що від фрази «я закінчу війну за 24 години» і до відсутності плану закінчення війни дотепер минуло багато часу. Тож, враховуючи все те, що відбувається, які кроки, на вашу думку, повинні зараз зробити Сполучені Штати, щоб забезпечити більш ефективну роль у переговорах щодо війни в Україні, щодо мирного плану? Як ви оцінюєте на тлі того, що відбуваються контакти Білого дому та Кремля?
Ну, по-перше, Сполучені Штати Америки роблять дуже багато для того, щоб закінчилася війна. Направду так і є. Принаймні кожного дня Трамп лягає спати і прокидається з цією думкою. Я зараз не іронізую. Я абсолютно говорю серйозно. Але справа в тому, що дійсно, як зауважує президент України, то це план Трампа, американський план. А втім, я не маю сумніву, що там враховані і українські інтереси. Питання лише в якій мірі. Те, що Зеленський говорить, що в нього нема контактів із Трампом в цьому виданню The Economist, це дуже погано, безумовно. Але двічі він зустрічався з ним, це в вересні минулого року у Вашингтоні під час Генасамблеї ООН і другого разу під час зустрічі в Парижі разом із Макроном. Тобто безпосередньо офлайн зустрічі були, але я так розумію, що контактів замало, і президент хотів би їх більше, аби було. І багато інформації, як він сам сказав, він дізнається дійсно з преси. Але активізація переговорного треку між Росією та Америкою, вона очевидна. І те, що навіть з'явився ще один спецпосланник з питань України, він же посланник з питань Близького Сходу від Трампа в Кремлі, ну це засвідчує про те, що інтенсифікація саме от процесу припинення російсько-української війни в проєкті Трампа, вона відбувається. Проєкт Трампа, я маю на увазі той план, який він собі намалював. Тому я не готовий вам сказати, чи є той план, чи немає. Я бачу, що алгоритм дій, він чіткий. З боку Трампа це замороження, вибори, замороження війни, вибори і підписання угоди.
І тут, звісно, погано, що український інтерес, як говорить президент України, враховується не в повній мірі. Але те, що ці процеси дуже інтенсивно відбуваються, то я можу лише підтвердити, вони інтенсивно відбуваються. Американці активно до цього долучаються.
Пане Валерію, от дійсно, що сказав президент України, що нова адміністрація президента США контактує з Кремлем, але це навряд чи пряме спілкування Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Таку думку президент виказав в The Economist, і він зазначив наступне, що я просто не впевнений, що Путін має певну кількість розмов із Трампом. Я не впевнений, що це відбувається. Ймовірно, їхні команди саме на зв'язку. Чи є у вас особисто сумнів щодо прямого контакту Путіна і Трампа? Бо, на думку президента, саме команда Трампа, вочевидь, активніше контактує з Москвою, що і виливається у численні інсайди в західних засобах масової інформації. І це достатньо помітна різниця із часами президентства Джо Байдена.
Ну, я хотів би зараз тут зробити один момент. Мені не зовсім з руки коментувати коментарі Зеленського. Ну, тому що в нього там є якась інформація. Я хотів би зараз звернути увагу глядачів на те, про що ми з вами, пані Олю, говорили вже в ефірах неодноразово, навіть кілька місяців тому, стосовно контактів команд Трампа та Путіна. Тоді це виглядало доволі наївним, смішним, нібито такого немає. Але Трамп сам підтвердив те, що він телефонував Путіну. Тобто це його пряма мова. І хто правду каже, хто ні, ну, я думаю, що вже краще нехай з'ясують президенти між собою, але я беру до уваги те, що Трамп наголошує на тому, він двічі це сказав уже в пресі, що я мав контакти із Путіним. Але, безумовно, працюють і команди. Ну, ми це бачимо очевидно, навіть відбувся обмін, як кажуть, ув'язненими російськими громадянами та американськими, хоча не зрозуміло, кого звільнили, кого передали в рамках цього обміну саме російській стороні, бо такої інформації немає. То це мені засвідчує те, що дійсно переговори між командами Трампа і Путіна дуже активні і спілкуються саме команди. Те, що в офлайн не зустрічаються Путін і Трамп, ну це ж абсолютно, друзі, очевидно. Вони не будуть сходитися, зустрічатися для того, щоб поговорити, потім піти думати, що робити далі. Ну, ми ж всі маємо розуміти, що саме переговорні процеси не відбуваються в такому плані. Працюють команди, працюють представники президентів на рівні робочих груп, потім, можливо, очільники відповідних відомств і таке інше. Те, що Трамп активно намагається зараз дійсно зупинити війну, і те, що це не подобається нам, знову ж таки, ми з вами говорили ще кілька місяців тому. Я тоді наголошував і нині наголошую, ті рамки, які нам буде пропонувати Трамп, нам будуть дуже не подобатися. Ну, щоб ми розуміли. Але ситуація складається таким чином, що Україна заручником ситуації, оскільки ми дуже залежні від американської допомоги, і якщо враховувати стратегічну лінію, яку займав Джозеф Байден, допомагати Україні, щоб вона не впала, але не виграла, Ну, у Трампа інша ситуація. Трамп просто хоче зупинити вогонь. Так само, як це він зробив у секторі Гази. Зупинити вогонь, запустити обмін полоненими і реалізувати свою давню обіцянку про те, що він хоче домогтися найголовнішого, щоб не вбивали українці росіян, а росіяни українців. Тобто, щоб не було смертей, він про це говорить постійно, буквально от останній коментар, вже сьогоднішній, про те, що 1,5 мільйона осіб загинуло з обох сторін. Це те, що він говорить. От якби я був президентом, війни б не було. І він знову буде робити так, щоб війни не було, не було гарячої фази. Він це не договорює. А що стосується безпекових питань, ну, Трамп чітко дає зрозуміти, це проблема Європи. Війна ця проблема Європи. Але він як миротворець сьогодні бачить тут профіт, що стосується використання рідкоземельних металів, українських саме, і він хоче отримати від цього зиск. А це зараз вже стало дуже серйозним дискусійним питанням, тому що риторика Трампа, що я хочу забрати те, що їм передано було Джозефом Байденом, ну, принаймні так багато хто читає і так розуміє слова Трампа, і десь проглядається саме така ціль, це дуже погана історія, тому що допомога, яка надавалася раніше, вона надавалася безкоштовно Україні у рамках ухвалених законів, за які голосували і однопартійці Трампа. Тому, я думаю, в цьому плані дискусія буде вестися. Трамп ставить максималістську ціль. Я не маю жодного сумніву в тому, що, до прикладу, така угода не буде підписана. Вона не буде підписана. Ну, тут за великим рахунком вона не буде підписана, що, мовляв, ми взяли і віддали всі копалини Трампу. І Трамп на це не піде. Ну, ми мусимо це розуміти. І він чудово розуміє. Трамп завжди, як бачите, вчиняє зухвало на першому етапі, а потім домовляється. Так само і тут. Просто-напросто вся наступна допомога буде передаватися нам за програмою Ленд-Лізу. Те, що я бачу, зараз так будується саме стратегія Трампа. Це будуть ті ж самі гарантії безпеки, які ми просимо від США, але ми за них заплатимо. Якщо не ми, то європейці. Європейці платити не хочуть, Трамп це розуміє, вони скупі на гроші, були впродовж десятків років, значить заплатить Україна, їй є чим платити. Інвестування у розробку копалин в Україні – це якраз і той наш інструмент, який ми можемо зацікавити і вже зацікавили Трампа, щоб він нам допомагав. Але те, що ми справді по факту отримаємо уже узгоджену рамкову позицію з урахуванням інтересів українських, то це так. Ми ставимо собі максималістські цілі абсолютно справедливо, тому що на нас напали. Це повернення території до кордонів 95-го року, виплата репарацій, притягнення до кримінальної відповідальності військових злочинців і так далі. Це все справедливі вимоги в умовах того, коли на країну напала інша країна, на нас напала Росія. Але позиція сьогодні команди Трампа інша.
Вони говорять в один голос, що поступитися мають обидві сторони. І те, що ми бачимо зараз інтенсифікацію обстрілів України, це пов'язано, на моє переконання, виключно із тим, щоб в силовий спосіб продемонструвати і Трампу, і Україні, що поступки з боку України мають бути якомога більші. Які вони будуть, я не готовий вам сказати, але от навіть відповідь Медведєва, Піскова щодо обміну територіями, що запропонував, власне, президент буквально в вчорашньому інтерв'ю The Guardian, свідчить саме про наявність такого переговорного процесу. Що було раніше кулуарно, нині переходить у публічну площину. Але це не означає, звісно, що на виході саме так і буде. У мене нема жодного сумніву, що Росія погодиться на обмін. Для них це, буде удар сильний, тому що вони не очікували такого повороту, і політичний, і репутаційний удар, і іміджовий для Путіна серйозний на Росії. Хоча я думаю, що вони зможуть це пояснити без особливих проблем. Але всі ці заяви спрямовані до Трампа. Дивіться, отак не буде. І ви знаєте, це добре, що ми зараз перейшли в публічну площину обговорення саме можливих умов майбутньої угоди, оскільки у нас, як сказав сам президент, нема контакту з Трампом, ну тоді будемо спілкуватися через пресу. Я зараз не бачу іншого виходу. І те, що так відбувається, це я розцінюю як робота з тієї ситуації, яка є, з реальністю сьогоднішньою. Немає контактів з Трампом, будемо доносити нашу позицію через пресу.
Пане Валерію, про пресу, точніше про CNN видання пише наступне, що війна в Україні може стати рідкісним питанням співпраці між США і Китаєм, особливо у зв'язку з тим, що Пекін прагне запобігти поглибленню торгівельних непорозумінь зі Штатами. І, як нагадує видання, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не раз повторював, що саме лідер КНР Сі Цзіньпін може допомогти Америці покласти край війні. Чи передбачаєте ви, що, можливо, цю тему буде порушено найближчими днями на Мюнхенській безпековій конференції, де віце-президент США Джей Ді Венс має зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським, а міністр закордонних справ Китаю Ван Ї очолить делегацію із Пекіна?
Ну, він і минулого року був на Мюнхенській безпековій конференції, але там ситуація була дещо інша, тому що при владі були в Білому домі демократи, їхня стратегічна лінія була зрозуміла, зараз абсолютно вона інша. Ціль для Америки одна, але нас використовують по-іншому. Бо російсько-українська війна – це інструмент для Трампа у його налагодженні зв'язків, буду говорити обережно, із Сі Цзіньпіном, якого він дуже любить, якого він полюбляє, з яким спілкувався вже після інаугурації. Він це також публічно заявив. Трамп не випадково про це говорить. Він любить диктаторів Путіна, Кім Чен Іна, Сі Цзіньпіна. Ну, також не дуже, але полюбляє ще Іран, мабуть, це чекаємо, поки він скаже.
Але, ну, є розуміння в усіх і, ну, свідомих і притомних політиків, дипломатів та й українців, і багатьох людей, що, ну, Китай не зникне сам по собі з лиця землі, і Китай має серйозний вплив сьогодні на світову економіку. Дуже серйозний вплив. І без китайських товарів навіть американцям буде вкрай складно. Хоча вже певне китайцезаміщення відбувається. Тобто є вже альтернативні товари, які виготовляються в інших країнах, Індія, В'єтнам і так далі, які заміщують китайські товари. Але Китай все ж таки залишається серйозною економікою, і сьогоднішні створені кризи через рішення Трампа, та, наприклад, зупинка тої ж самої допомоги по програмі USAID і інші, вони використовуються Китаєм. І навіть намір Трампа завершити російсько-українську війну також Китаєм будуть використовуватися. Доволі контроверсійною є інформація, суперечливою, яка з'явилася 2 дні тому за повідомленнями посла Росії в Китаї, нібито Сі Цзіньпін буде на святкуванні Дня Побєдобєсія 9 травня в Москві. Своєю чергою, нібито Сі запросив Путіна на святкування там їхнього якогось заходу у вересні місяці завершення війни проти Японії. Тобто так у них це все виглядає. Вони обмінюватися будуть саме такими візитами. Хоча офіційно поки що не підтверджено на найвищому рівні. Але це означає, що Сі таким чином демонструє свою прихильність до Росії. Добре всі знають, що 75% критичного імпорту до Росії забезпечує саме Китай. Залежність російської економіки від Китаю дуже велика. І Китай цим користується. Він демонструє, вочевидь, Трампу, що я або зроблю це, або не зроблю. Будеш вводити проти мене мита, ну, буде війна продовжуватися, і Північна Корея допомагатиме, і всі інші. Але, звісно, не можна скидати з важелів того, що і в Трампа достатньо інструментів тиску на Китай через введення тих же самих мит, він потерпатиме. Я не виключаю, що на певному етапі, коли були телефонні розмови між Сі та Трампом, вони ні до чого не домовилися, і Трамп ввів санкції. От на сьогоднішній день єдина країна, проти якої діють санкції, в повній мірі, це Китай. Серед інших країн це ті, хто виробляє алюміній, сталь, там інші метали, введено мито на рівні 25%. Але комплексно лише один Китай потерпає зараз від США, і це свідчить про готовність Трампа тиснути на Пекін для того, щоб він в тому числі допоміг припинити російсько-українську війну. Але це не основне ж питання. Китай так само впливає на Корейський півострів, так само впливає на Близький Схід, і, ну, не варто цього забувати, бо, до прикладу, від Китаю була ж заява по сектору Газу і по Палестині. Вже ж була вона. Тобто це такий сигнал. І ці питання треба розглядати в комплексі. Україна, на жаль, друзі, в цій всій історії потерпає найбільше, і вона справді в комплексі оцих складних геополітичних майбутніх відносин Пекін, Москва, Варшава, можливо, навіть там і Нью-Делі. Тобто тут треба брати до уваги, що ми, ну, знаходимося в дуже непривабливій ситуації. Ми не можемо сформувати порядок денний, формують нас, це так є, але справді нам треба робити своє, не, тут ніякий не фаталізм, а реальна оцінка ситуації. Тому відбуваються саме ці торги. Я не поспішав би робити однозначних уже висновків, про те, допоможе Індія чи ні, я не виключаю ні одного, ні іншого варіанту. Тим паче зверніть увагу, що Трамп розвиває і також дипломатичну лінію із диктатором Північної Кореї, який відразу після того, як почув заяву, що Трамп готовий з ним спілкуватися, говорить: ми будемо Русь матушку підтримувати її священній війні скільки нужно. І будемо снаряди постачати і так далі. Ну, це все ж підвищення ціни порогу входу у переговорний процес Трампа і Кім Чен Іна. Це ж абсолютно очевидно, зрозуміло. Ми ж також, друзі, розуміємо, що, до прикладу, якщо, от умовно, Північна Корея перестане допомагати солдатами та зброєю Росії, бо є інформація, до речі, що прилетіли по нас сьогодні по Києву балістика північнокорейська. Ну, будемо ще перевіряти, я думаю, фахівці і влада про це скоро повідомлять, але я не виключаю цього. То це ж якраз свідчення того, що, ну, без Північної Кореї, ну, Росії буде вкрай складно підтримувати такий високий темп бойових дій. І нам би дуже було б слушно, якби, наприклад, там от зараз Трамп зробив так, що ні Китай не допомагав би, ні Північна Корея не допомагала, то шмаття летіло б від російських окупантів дуже-дуже яскраво, розумієте? Але, ну, нам цього не дадуть зробити, скажуть, просто припиняєте, зупиняєтесь. Нам навіть за часів Джозефа Байдена це не дали зробити, на жаль. Ну, тому не треба там малювати собі ілюзії, що за часів Трампа от у нас така можливість прямо відразу і з'явиться. Її виключати не можна. Але от на даному етапі, коли ми з вами говоримо, от в цей тиждень відбуваються саме такі переговори, і Мюнхен, про який ви, Олю, слушно згадали, і де буде присутній Ван Ї, це якраз майданчик для обміну думками між тим же самим віце-президентом США і між очільником закордонного відомства Ван Ї з Китаю, де з'ясують позиції, на яких етапах вони знаходяться, на які поступки готові йти. І ця вся інформація стечеться відповідно до Піднебесної, до Вашингтона, до Москви однозначно. І буде наступний етап ухвалення рішення. Ми зараз побачимо багато заяв от впродовж цього тижня, найближчі там 3-4 дні. А з понеділка будемо вже дивитися, які будуть рішення. Тому, враховуючи зараз динамічність процесу, до кінця лютого ми можемо побачити якусь уже історію, яка матиме більш конкретний характер щодо продовження чи завершення російсько-української війни і участі всіх сторін, озвучених вами у цьому процесі.
Пане Валерію, я вам щиро дякую за вашу думку, дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру.
Навзаєм.
Очікуємо більше деталей, очікуємо на зустрічі важливі для нашої країни. Нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку. А, друзі, з'явилася інформація оперативна про те, що Британія оголосила про Пакет для України, новий пакет. Британія оголосила про пакет військової допомоги для України. Він включатиме танки, артилерію, ракети різних видів. Про це повідомляє з посиланням на міністра оборони Британії Джона Гіллі на засіданні у форматі «Рамштайн». За його словами, вартість нового пакету допомоги для України буде складати 150 мільйонів фунтів стерлінгів, що приблизно становить 187,5 мільйонів доларів США. Сказав Гіллі наступне, що зараз ми ще оголосили про 150 мільйонів фунтів на різні засоби. Це танки, артилерійські засоби, ракети «Земля-повітря», «Повітря-повітря», бо безпека України – це світова безпека. Я ж нагадаю, що на початку лютого міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі відвідував Київ з візитом. Він оголосив тоді про виділення Україні допомоги на 55 мільйонів фунтів стерлінгів. Кошти будуть спрямовані на гуманітарну сферу, підтримку українців і українського бізнесу. Крім того, на початку року Україна та Британія уклали угоду про партнерство на 100 років. Історичну угоду підписали відповідно президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Великої Британії. Також до нових заяв під час засідання у форматі «Рамштайн» від міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета він заявив, що Сполучені Штати Америки не будуть відправляти в Україну своїх солдатів. Гарантії безпеки має забезпечити Європа. Ми про це чуємо не вперше. Він наголосив, що тривалий мир в Україні має бути підкріплений гарантіями безпеки, щоб війна не почалася знов, і це не має бути Мінськ 3.0. Гегсет додав, що США не вірять у те, що членство України в НАТО є реалістичним наслідком самих переговорів. Натомість будь-які гарантії безпеки мають бути підтримані спроможними європейськими та неєвропейськими силами та засобами. І за його словами, миротворців в Україну потрібно направляти не в рамках місій НАТО. Вони не повинні підпадати під п'яту статтю договору НАТО, яка передбачає принцип колективної оборони. При цьому, як додав очільник Міноборони Сполучених Штатів Америки, має бути потужний механізм нагляду з боку міжнародної спільноти. І Гегсет уточнив, що, чітко кажучи, в рамках гарантій безпеки американські сили не будуть розміщені в Україні. Щодо ідеї про європейських миротворців в Україні, я нагадаю, що останнім часом деякі країни Європи обговорюють можливість відправки своїх миротворців в Україну в разі досягнення угоди із Російською Федерацією. Миротворці могли б стежити за дотриманням режиму припинення вогню, а також стати таким стримувальною силою, яка не допустить повторного нападу з боку Російської Федерації. І ще раніше The New York Times з посиланням на експертів написала про те, що тільки європейських миротворців в Україні буде недостатньо. Росія, ймовірно, не побоїться на них напасти.